Червень двадцять двадцять п'ять впевнено завершує себе в календарі і робить це з характером. Цей місяць може увійти до кліматичної історії Черкащини як один із найсухіших за останні сто років. Випало лише від дванадцяти до сорока відсотків від звичайної норми опадів. Причиною є активні атлантичні циклони та азорський антициклон, які створили дефіцит тепла і нестабільну погоду. Завтра, двадцять четвертого червня, очікується проходження атмосферних фронтів. Увага! Грози, зливи, місцями град та шквали. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів. У період із двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня погода залишиться мінливою. Грози будуть локальними, а температура поступово наблизиться до кліматичної норми. Вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів. Попередні прогнози натякають, липень може компенсувати спекотні дні, яких так не вистачає зараз. Нагадаємо, літні опади локальні. В одній частині міста може бути злива, а в іншій сонячно. І хоча такі грози тривають недовго, вони можуть бути дуже сильними та небезпечними. Будьте обачні. При наближенні грози залишайтеся у безпечному приміщенні, зачиняйте вікна і двері та ніколи не ховайтеся під деревами.